Хто контролює витрати левів?
Напевно, Коля. Я не знаю. Хай буде Коля.
Яку рекламу ви б зробили безкоштовно, бо вона кайфова?
Я особисто, я би зробив, напевно, поляну квасову.
Стільки раз виручала.
Хейт чи байдужість?
Байдужість. Хай, хай не знають, хай взагалі сидять собі спокійно і цей. А хейт, на що мені це переживати через себе, пропускати?
Хто найдовше придумує жарти?
<laughs> Ладно, Валік міхієнко.
Мені, мені тридцять п'ять років.
Найкращий підкат всіх часів.
А, е, Джером Боатенг проти Мессі в півфінал Ліги Чемпіонів.
А якщо завтра закривається YouTube, що ви будете робити?
Поїду в Карпати, може, мені вистачить на якусь хатинку і там щось буду робити.
Гість, якого ви продовжуєте кликати, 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 а він все ще не прийшов.
Усік, Олександр Усік. Є інший, якого ми не кличемо, він приходить. Це, це Женя Янович. Він, він просто приходить і приходить і приходить.
Да, з дві сторони завжди.
Ви заробляєте однаково чи по-різному?
Ми не знаємо.
Ну, плюс-мінус однаково.
Тут е, уточнююче питання, у кого найдорожче авто?
А до речі, у Валіка не дорожче, напевно.
Ну, якщо ремонт рахувати ще.
<laughs> Да, ще, ні, трошки, ну, у нас просто ма- майже однакова ціна, ну, але через ремонт <laughs> плюс вісімнадцять тисяч.
Подорожчало.
Да, подорожчало.
Найдивніший подарунок, який отримували від фанів.
Е, такий е, вібратор, який по телефону керується.
Та ти ж хотів таке.
Ні, це не мені. Ми, а, мені подарували керування ним.
Керування вібратором.
Дів, дівчинка собі подарувала вібратор, а мені керування ним.
Йо-моє.
Так.
Я не користувався.
А вона сидить.
А вона чекає.
Чекає.
Хто найкращий водій?
Я, напевно, я п'яний навіть краще їжу, ніж тверезий.
Давай, давайте пояснимо, у нього навіть прав немає.
Ні, ну чесно. У нього прав немає, він просто завжди каже, що він готовий повести п'яно.
Ні, та я не знаю, напевно, що Валентин.
Знову Валентин?
До, до мене більше не
Валентин, Валентин.
Е,
сядеш.
А ти газуєш дуже.
який який е, головний guilty pleasure під час зйомок?
Внутрішні приколи, напевно, якісь, ні?
Та ні, guilty pleasure – це щось погане, типу кайфануть від чогось поганого. Ну, щось... Е...
Навіть не знаю. Зубровку?
Поляна Квасова, да.
Обговорюємо Зубровку.